Всім привіт, я Мирослав. Вчора в мене відбувся останній день інтеграційних курсів, і сьогодні я хочу з вами поділитися, що це таке і як вони проходять. Інтеграційні курси – це курси, розраховані на те, щоб людина максимально освоїлася в країні, щоб познайомилася із законами, із порядками і максимально інтегрувалася в суспільство. Цей курс в Німеччині триває один місяць, і в кінці цього курсу ми здаємо екзамен. Екзамен – це тридцять шість питань. Щоб скласти цей іспит, достатньо відповісти на сімнадцять, але для вашого подальшого майбутнього дуже корисним буде відповісти на всі тридцять шість питань вірно. Це вам пригодиться і при подальшому здобутті громадянства, і при оформленні на роботу. Важливо сказати, що інтеграційний курс зазвичай проходить в кінці мовного курсу на А два Б один, щоб ви вже мали достатній рівень німецької і змогли освоїти інтеграційний курс. На початку курсу ми придбали наступну книгу, вона коштує чотирнадцять п'ятдесят, знайти її можна майже в будь-яких книгарнях або замовити. Взагалі в курсі розглядається триста питань, які потрібно вивчити, із цих трьохсот тридцять шість попадеться на екзамені. Із цих трьохсот питань є такі, на які можна відповісти без підготовки, вони є логічні і прийнятні, зрозумілі для людини із Європи. Наприклад, там, чи потрібно дозвіл жінки або чоловіка на працевлаштування. Ну, тобто для людей із е, арабських країн, можливо, там будуть труднощі, але для демократичних країн це, ну, само собою. Також є питання, до яких потрібно підготуватись. Це питання історії і політики Німеччини. Наприклад, кількість федеративних земель, які входять до Німеччини, їхні столиці, правлячі партії. В цілому, більш досконалу інформацію потрібно знати тільки про ту землю, в якій ви знаходитесь. А для того, щоб добре підготуватися до іспиту, я б рекомендував вам встановити додаток, який називається Leben in Deutschland. Взагалі їх є багато видів, але суть в них одна і та ж. Це цих триста питань, яких я е, згадував раніше. До них чотири варіанти відповідей, і ви, відповідаючи, заучуєте їх потихеньку. Також на останньому уроці інтеграційного курсу у нас був пробний тест. Ось він, до речі, я взяв його з собою. В мене вийшло на всі триста питань відповісти без жодної помилки. Надіюсь, що на справжньому іспиті я зроблю не гірший результат. Для прикладу можу вам зачитати одне з питань. Welches heutige deutsche Bundesland gehörte früher zum Gebiet der D D R? Яка із теперішніх німецьких земель належала раніше до Д Д Р?
І варіанти відповіді. Hessen, Hessen-Anhalt, Nordrhein-Westfalen, Saarland. Ну, звісно, правильна відповідь Sachsen-Anhalt. Є питання, як не можна жити в Німеччині, і чотири варіанти відповіді. Один з них там чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, чоловік з жінкою або чоловік з двома жінками. Ну, звісно, тут питання е, легке, що чоловік з двома жінками не може жити в Німеччині. Як буде проходити цей екзамен? Ви приходите в школу, в одному приміщенні ви скидаєте свій верхній одяг, рюкзак, телефон і з собою залишаєте лише олівець та підстругачку. Тобто на екзамені не можна буде списати і навіть не намагайтеся це зробити, тому що тільки вас попалять, скажуть вам до побачення, до наступного разу. Взагалі цей курс, як і попередній мовний курс, не можна здати просто так, не відвідуючи цей курс або нічого не вивчаючи. Потрібно вчити все самому. І з того, що мені довелося вивчити, це назву і кількість всіх земель, їхні столиці, правлячі партії Німеччини, хто зараз канцлер, хто в нього віце-канцлер, за що вони відповідають, з яких вони партій і тому подібне і так далі. До речі, а ви знаєте, хто зараз канцлер в Німеччині? І хто в нього віце-канцлери? І взагалі, якщо будуть ще питання по інтеграційним курсам, залюбки відповім на них у ваших коментарях під відео. Якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь.